Оповім ти дашто. Лемківскы байкы. Байка о смоку, што над обівцьом сидів. Вітер гуляв в коміні, товк дощом по шибах. На дворі студін, брид погода, што ані пса не выженеш, а в хыжи тепло, приємно. Ізбу розсвітляв блідый поломін камфільовой лямпы, в пецу тріскав огин зо свіжо докладеных дров. Запах живиці нюс ся аж до іздебкы, припоминаючи горяче літо. Деси за пецом тихіцько свою мелодію зачинав грати польовый сверщок, якый схоронив ся ту на зиму. Група старшых жен сиділа при столі і пряла овен. Четверо малых діти бавило ся під столом. «Діду, ноле оповічте даяку гісторію, дашто про минуле нашого села», — озвав ся малый хлопчик до вікового старця, што сидів на лавці коло глиняного хлібового пеца. Старець погладив руков свою довгу сиву бороду, підкрутив баюса і сягнув під пазуху по файку. Потому выняв дуган з табакеркы, наклав го до цебуха, закресав губку і пикнув. Сивый дым оповів го твар. «Гісторію повідаш?» Дідо іще раз пикнув дымом з файкы і зачав своє оповіданя. Давно-давно тому, коли быв я іще малым хлопчиком, такым як ты тепер, Павліку, г наше горы спровадив ся смок. Смок? Е, діду, байкы оповідате. Байкы? О, ніт. Я лем не чув за того смока, але єм го видів. Было то восени, в такый ден, як гнеска. На дворі прикро, мокро. Вітры приганяли тяжкі хмары, гукали совы. Чуло ся якыйсь неспокій в повітрі. Нараз ушытко утихло, а потому... Што? Што было потому? Вытріщили очі дітиска. А потому зачало дути, страшно дути. Так, што здавало ся, же пірве цілый світ. Вызрів єм без выгляд, а наша яблінь похилила ся аж ґу землі. Мы, діти, поховали ся під столом. Дідо Аким запалили грімницю, а мама з няньом зачали ся крестити і гварити Отче наш. Дуло без чіву ніч. Коли наступного дня рано люди вышли на двір, їх очам вказав ся потворный видок. Цілый ліс на кечері лежав на землі, што не лишила ся стояти ані єдна яліча. Над берегом, де пастухы ходили на росаля пасти коровы, стояло страшне звірятиско.
Смок? Так, Павліку, смок, велькый, як прицерковна дзвіниця. Мав шістьох голов, а на каждій єдно вельке око. З ноздри бухала му пара, а з писка оген. Сперав ся тот смочиско на штырьох міцных лабах і довгым огоні, котрый покрывала, як ціле його тіло, світяча луска. На мешканців села пав велькый страх. Ніхто не смів підыйти до смока, аж і выйти з хыжі. Бояли ся наші люди, жебы страшный звір не зышов до села, не попалив хыж, не поїв худобы. Гризли ся селяни, як будут жити далі. Аж ту несподівано трактом зо Санча прийшов до нашого села якысий вандрівник. Роззерать ся довкола, а ту живой души не видко. В кінці дуркат до нашого вікна. Няньо отворили лем кус двері і повідают: «Заходте, лем скоро». «Што ся ту стало?» — звідує ся незнакомый. Няньо взяли го за руку, припроводили до выгляды і, вказуючи на кечеру, повідают: «Маме гнас вельку біду. Без цілу ніч страшні дуло. Вітер спревертав вшыткы ялічі на кечері, а коли рано люди повставали, вздріли на березі тото сотворіня». Подорожній одсунув ся од выгляды, хвилю подумав і повідат до няньо: «Я вам того смока выпроваджу з вашых гір. Лем мате зробити так, як вам повім. Заран, ніж зыйде сонце, ціле ваше село, што до єдного, од малы діти до старці, має прийти до Лабівской церкви. Ваш єгомощ най одправить службу Божу. Коли скінчат, най хлопы возьмут крест, коругвы і вшыткы зберут ся під церквом, а далі будете видіти». Подорожник спрібував іщи хліба з маслом, што му зрихтували наша мама, попів молоком і вышов з хыжі. Няньо зараз післав мя до сусідів. Хоц барз єм ся бояв, але обышов єм вшыткы хыжы в нашым Лабівці. Наступного дня, як было іщи темно, пішли сьме до церкви. Пришли вшыткы, іщи никола лабівска церков не здавала ся мі така мала. Отець духовный одправив службу. По службі ґаздове взяли крест, коругвы і вышли на двір. Там ждав на них юж наш незнакомый. «Станьте до процесії! Попереду священник, а за ним ґаздове з крестом і коругвами, а дале решта села». З молитвом і співом ціла процесія пішла в бік кечеры, де сидів смок. Кой люди дійшли під гору, смок покірно підышов до процесії, незнакомый повязав на його семох карках ретязі, а другі кінці вхопив у рукы. Процесія звернула до села. Напереді йшов єгомощ, далі хлопы з крестом і коругвами, бабы з дітьми і інші люди. На кінці йшов наш таємничый незнакомый, ведучи на семох ретязях смока.
Тримаючи ся маминого кабату, мышлів сой: Што ся стане з тым смоком, кед процесія зайде до села? Сходіме до села, а ту сивыма кіньми повозом заїжджат граба Стадницькый з Навойовой. Призерат ся нам і смокови і повідат: Кілько хцете за того смока? Я го од вас возьму. Люди кус побесідували і ураділи, же пан поможе їм побудувати нову муровану церкву в Бобові. Граба пристав на таку пропозицію і гварив привязати сой смока до бричкы. Вшыткі барз пораділи, кед смок опустив їх село. Але ані ся не спостерегли, кед зникнув тыж таємничый незнакомый, котрого ніхто веце нігда в селі не видів. Ким быв і одкаль ся взяв, акурат в тым часі в нашым селі ніхто не знав. А што ся стало зо смоком? Звідав ся Павлік. Діду на хвилю змовк і ще раз пикнув дымом з файкы. Почекай хвилю. Став, а пішов до коморы. Отворив вельку скриню, выняв з ней звіток пачистого ляного полотна. Одвів. Зачудованым дітям вказала ся пара красных скірні з холявами з грубой швічачой скоры а лупы. Кой єм юж парібчив, ходів єм до грабського лісу возити дерево. Часом приїжджав і сам пан граба Стадницькый. Видів, жем робітный. Єдного разу прикликав ня до себе. Сягнув за козу і вытяг пару скірні, такых самых, як мав на ногах. Тримам їх до гнеска і даколи подарую ті, Павліку. Чорні очі хлопчика розжаріли ся, як углі. Дрібна ручка погладіла холявы. Та то ж правдіва смоча скора! Дідо посмотрів г выгляд. Преставо дуті. За хмар вышов красный повный місяць. Вказали ся звізды. Пора спаті, повіла мама. Ци гварили сте юж Отче наш? Ніт? То ходте подякуйме Господеви за тот ден. Отче наш, зачали спільный пацер діти, і стереж нас од вшыткого злого. Амін, закінчив хлопчик Павлік. Приложив голову до мягкого заголовчика і за хвилю дрімав, а пак заснув твердым сном. Вєдно з ним дремали горы і ліс на Кечері.